Про завершення російсько-української війни, перспективи гарантій безпеки для України та про що свідчить агонія російських командирів говоримо сьогодні з Євгеном Диким, військовим експертом та ветераном антитерористичної операції. Пане Євгене, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! От сьогодні Андрій Єрмак перебуває з візитом у Сполучених Штатах Америки. Серед основного це найвірогідніша українська делегація вестиме перемовини про справедливий мир для України. Партнери неодноразово говорили, що вони не розуміють, чому в Україні не знижують мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Українська ж влада заявляє, що примусової мобілізації молоді не буде. На вашу думку, чому партнери так прагнуть ухвалення подібного рішення?
Ну, по-перше, я б не перебільшував прагнення партнерів до цього рішення. Взагалі-то жодного разу ми не чули жодної офіційної заяви е, з цього приводу від Білого дому. Це весь час якісь там аля е, анонімні джерела із якихось там посадовців щось там зливають журналісти. Але швидше за все дійсно розмови такого роду точаться. І я чудово розумію, чому. Е, справа в тому, що тут е, <laughs> зіткнулись дві ментальності. От е, як виглядає картина з точки зору американця? Е, у українців явно бракує людей на фронті, явно бракує людей в армії. От, е, у українців е, проблема з набором новобранців до зе ес у, проблема з мобілізацією. Е, отже, з точки зору американця, це означає, що всі чоловіки, які за нинішніми законами мають служити, вже служать, і їх не вистачає. І тоді абсолютно логічно законослухняний американець ставить питання: ну то в такому разі поміняйте закон, додайте нові категорії. Чому у вас насправді е, цілих сім років е, людей, е, ці, от, е, цілих сім років людина перебуває в дивному статусі? До речі, з точки зору правової, мене це самого дивує. От, е, бо всі права набуваються у вісімнадцять років, а обов'язок захищати країну чогось тільки в двадцять п'ять. От е, з точки зору законослухняного американця, який, ще раз, вважає, що якщо в нас не вистачає людей, то це означає, що всі, хто мають служити, вже служать, і їх мало. То з точки зору е, законослухняного американця абсолютно логічним виглядає прибрати ці сім щасливих років і зробити все ж таки, ну, логічно і послідовно. Е, з того самого віку, з якого набуваються права, з такого самого віку наступають і обов'язки. А звичайно, що ми не бачимо в цьому потреби, бо ми ж то знаємо, в чому наша реальна проблема. Наша реальна проблема е, не в тому, що е, всі чоловіки нинішнього призовного віку, тобто двадцять п'ять п'ятдесят п'ять, от, е, що всі чоловіки оцього, вибачте, двадцять п'ять шістдесят, так от, що е, всі чоловіки цього віку в нас вже служать і їх бракує. Ми то чудово знаємо, що в нас абсолютна більшість чоловіків віку двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, сорок, що в нас абсолютна більшість чоловіків цих вікових категорій, які і за чинним законом мали би служити.
А в реальності вони не служать і не охоплені мобілізацією. Тобто ми чудово знаємо, що в нас проблема абсолютно інша. А законослухняному американцю важко це збагнути. Вони щиро вважають, що якщо людей не вистачає, значить, мабуть, всі, хто по закону мали би, давно вже служать. От, ну, е, саме тому, е, з моєї точки зору, хоч я ще раз повторюсь, я не розумію правової основи оцього люфта е, в сім років, але е, з прагматичної точки зору я не бачу жодного сенсу знижувати призовний вік. Е, і на то е, ключовою причиною є саме це, що якщо у нас наразі не служать е, чоловіки віком двадцять п'ять плюс, то якщо ми просто, не, не міняючи інших законів, візьмемо і знизимо планку до вісімнадцяти, то просто так само не служити стануть чоловіки віком вісімнадцять плюс. От як зараз не служать віком двадцять п'ять плюс. Відповідно, в нас величезний резерв чоловіків віком від двадцяти п'яти років, е, і нам треба міняти законодавство саме з тим, щоб ці чоловіки почали служити, а не міняти вік. Ну і плюс додам ще одну деталь, ну як колишній там який-не-який командир, е, я скажу, що ввести в бій мобілізованих вісімнадцяти чи двадцятилітніх особисто я би не хотів. Звичайно, є чудові винятки. Є багато юнаків і дівчат, які е, є патріотами своєї країни, е, вони мають право служити добровільно, і багато з них цим правом користуються. Я знаю тих, що рівно вісімнадцять років е, пішли, отримали зброю, пішли воювати. Навіть знаю деяких, які обійшли закон і прихитрились, ну, в двадцять другому році таке проходило, вони прихитрились почати воювати навіть до того, як їм виповнилось вісімнадцять. От, але вони мають таке право добровільно. А якщо брати, що називається, в середньому по палаці, то більшість нинішніх вісімнадцяти-двадцятирічних хлопців – це все ж таки, ну, швидше підлітки психологічно, аніж дорослі мужики. І е, вести в бій мобілізованих підлітків, а потім розгрібати проблеми з їхніми психотравмами, ну, чесно кажучи, особисто я би і сам не хотів, і іншим офіцерам би не радив. От, е, оптимальний солдат – це вік е, двадцять п'ять тридцять п'ять, от ідеально тридцять. Тобто це е, людина вже психологічно достатньо доросла, але в той же час в нього ще достатньо молоде, достатньо здорове тіло. Бо наразі тягар війни переважно витягує моє покоління і навіть старше. Тобто це п'ятдесят плюс і навіть п'ятдесят п'ять плюс. Е, все в порядку з мотивацією, все в порядку з психологічною зрілістю, але ну просто вже тіло не те, здоров'я вже не те для тих навантажень, яких потребує фронт. От, е, тобто е, наша задача – це е, виправити ті е, моменти, через які в нас масово не служать е, оптимальні бійці, тридцятилітні, а не займатися тим, що понижувати планку до вісімнадцяти, не вирішуючи проблему, чому ж люди призовного віку в масі своїй е, в реальності так, не, так і не мобілізуються.
Давайте поговоримо далі про ситуацію на Росії з людським ресурсом і подивимось коротке відео.
По э, В В К категории годности мне дали направление на санаторно-курортное лечение. Сейчас э, седьмая военная база отправляет меня э, в зону специальной военной операции. По состоянию здоровья я отказываюсь. На мой отказ мне нацепили наручники, поведут так.
Ну от, власне, на Росії ми зараз бачимо, що забирають на фронт навіть трьохсотих, тих, які лікуються в госпіталях. Це, звісно, що ця ситуація, вона є таким собі майданчиком для корупції на Росії, і для нас це добре, але от на вашу думку, чи свідчить це про якусь вже агонію російських командирів і в чому причина, що зараз просто там росіяни, які лікуються, забирають на фронт, вони ж фактично не боєздатні?
В них не вистачає людей. Так, як не дивно, у великій Росії, з, яка нагнала сюди величезну е, армію, тільки на наших окупованих територіях понад півмільйона наразі, от, а, а не вистачає людей. Справа в тому, що е, вони то встигли їх набрати багато, а далі приток припинився. От на даний момент можна вже констатувати, що називається як медичний факт, що е, власне ті, е, ті люди, які на Росії, які були готові продати своє життя за гроші, хай навіть за достатньо великі, от ці люди просто вже вичерпались. От реально е, всіх, кого можна було правдами, неправдами заманити на контракт, вже заманили. Інших немає і, і вже ясно, що не буде, навіть після останніх, ну, просто астрономічних підвищень оплати, виявилось, що ні. Тут це просто різна психологія. Люди, які готові за гроші помирати і які не готові. І от всі, хто за гроші помирати готові, вже служать. Е, власне, звідси оце, е, скажімо, відправка на фронт е, калік. Е, звідси ж е, спроба якось креативно вирішити ситуацію, е, прикупити гарматне м'ясо е, в е, Північній Кореї. Але ми бачимо там цих північних корейців, але ми бачимо, що їх майже не застосовують в бою, майже не посилають в бій, там на місці знають, чомусь не поспішають саме їх гнати на нас великими хвилями. От, е, і е, в зв'язку з цим, звичайно, може виникнути питання, а ну що, а вони що, не можуть просто примусову мобілізацію провести? А от не факт, що можуть. Справа в тому, що вони е, один раз успішно провели е, велику мобілізацію е, восени двадцять другого року, коли вони за один, один, е, такий, за одну хвилю набрали е, чотириста п'ятдесят тисяч саме примусово мобілізованих. І тоді їм це пройшло легко, без якогось серйозного опору. Е, але справа в тому, що ситуація за ці два роки дуже помінялася. От справа в тому, що тоді е, реально люди не розуміли, куди їх беруть. І головне, вони не розуміли, як надовго їх беруть. Їм же ж розповідали, що це так, десь як на навчальні збори, на три-чотири місяці сходити воювати.
От, ну, пройшло два роки, е, і крім тих, котрі в цинках, е, так ніхто додому не повернувся. От нікого не демобілізують, от такими от навіть калічними, пораненими женуть назад в бій. А тим часом е, по Росії катаються е, їхні дружини, от аж ніяк не якісь там пітерські опозиціонерки, а от класичні оці от провінційні ватні баби, оті самі, котрі от танцювали під такого, як Путін, щоби не пил, от вони тепер їздять по Росії з наклейками «Верните мужа». От е, мужа ніхто не повертати не збирається, а натомість поліція їх масово пакує. От е, в такій обстановці абсолютно зрозуміло, чому Кремль не ризикує піти саме на примусову мобілізацію. І от шукають які завгодно е, виходи. Е, один із них це, от, якщо купують корейців, набирають ще якихось, на яких там можуть там, ну в нас які тільки вже екзоти на фронті не з'являлись, там з далеких там тропічних країн, от які тут виявляються абсолютно небоєздатними навіть просто через клімат. От, ну, е, і, е, власне, е, командують своїй армії максимально використовувати е, те гарматне м'ясо, яке вже з різних причин контракт підписало. От підписав контракт, все, ти будеш воювати, поки ти живий. От е, якщо скалічений, не страшно, ти ж все одно ще живий. Ти ще не виконав е, останню частину контракту, померти за государя імператора. Ну от іди і виконуй.
Ну, от, власне, історія така, що ми говоримо, що війна – це гроші, і на Росії поки що ці гроші є, тому що Путін цей оборонний бюджет, як вони його називають, збільшив на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але е, чи навіть за наявності грошей, чи зможе він там, скажімо, тими ж іноземними військами воювати?
Насправді в росіян реальна проблема з поповненням армії. От вона зараз ще дуже велика, але оскільки вони несуть просто шалені втрати, вони несуть зараз втрати найбільші взагалі за всю війну. От, е, якщо десь місяць тому ми казали, що в них найбільші втрати е, після весни двадцять другого року, але ж навесні двадцять другого року звідки в них були шалені втрати? Вони не їхали взагалі на війну. От вони їхали на парад перемоги, а тут раптом довелось воювати. А після цього два роки вони вже з нами воюють абсолютно по повній програмі, що називається по-дорослому, як з дуже серйозним ворогом. І втрати все зростають і зростають. Так от, власне, якщо місяць тому вони зрівнялися з весною двадцять другого, то зараз вони вже перекрили весну двадцять другого. І кожного, кожного саме тижня втрати зростають. Тобто вони зараз просто буквально продавлюють наш фронт саме м'ясом. От вони наступають, от в них же зараз яка тактика наступу, ну практично на всіх ділянках. Ну, щонайменше, принаймні, ну, від Куп'янська до Запорізького фронту так точно. В них там всюди одна е, тактика. Я це називаю тактика тарганів. От коли на вас біжить одночасно сто тарганів, то кожного з них ви можете отак от капцем просто пришльопнути.
Але на всіх сто ви просто не встигнете. І скількись вас тут біжать. От отак вони зараз роблять. Вони наступають малими піхотними групами, причому навіть дуже малими. І вони виходять з того, що вісім груп із десяти навіть не дійдуть до нашої лінії. Дві дійдуть, одна буде знищена, але одна із десяти зможе закріпитися. Вони відправляють зараз своїх солдатів саме на убой із розрахунку, що один із десяти виконає бойову задачу. Ну а коли ти так воюєш, зрозуміло, що тобі треба мати ну, дуже серйозне джерело поповнення резервів. А виявилося, що його просто вже немає.
От ми говоримо, ви говори, заговорили за те, що ка ен де ер Путін передав ядерні технології, передає зараз, і дійсно ГУР це підтвердили. В той же час буквально от щойно з'явилася голова заява колишнього командуючого сухопутних військ Сполучених Штатів в Європі Бен Ходжес сказав, що якщо Москва застосує ядерну зброю, то Сполучені Штати зроблять так, що Росія не зможе продавати нафту і газ. І, звісно, що це не реакція там офіційної особи, але ж
І це реакція, да, відставного генерала. Я думаю, цим все сказано.
так, так, а, але от такі заяви, в принципі, що вони лунають, вони, ну, це не бентежить вас? І чи дійсно Сполучені Штати в разі застосування ядерної зброї, якщо це там не країни НАТО, не Сполучені Штати безпосередньо, що вони застосують у відповідь?
Застосується відповідь, що? Ядерну зброю?
Так.
Ну, звісно, не застосується, абсолютно очевидно. А, а я не розумію, а як, як можна взагалі так ставити питання? Ну, ядерна зброя застосовується у відповідь на застосування ядерної зброї. Ну, ядерною країною проти ядерної країни. Е, відповідь ядерної країни на удар ядерною зброєю по тій країні, е, яку е, сама ця ядерна країна, я в даному разі маю на увазі Штати, е, примусово роззброїла в дев'яностих і змусила віддати свою ядерну зброю отій ядерній країні, про удар якої ми зараз говоримо, от це якби не передбачено. Ми в Будапештському меморандумі, знаєте, не прописали, що в разі ядерного удару по нас інші країни зобов'язані завдати ядерний удар у відповідь. Ми не знаходимося під ядерною парасолькою солькою ні Штатів, ні Франції, ні Британії.
Так, на жаль, це так. Саме тому, от говорячи про гарантії безпеки для України, якщо партнери зараз, скажімо, принаймні з тих заяв, що лунають, не бачать нас в Північно-Атлантичному альянсі, то які можуть бути для нас гарантії безпеки?
Своя власна ядерна зброя. Ми технологічно розвинена країна, яка абсолютно здатна її зробити. І більш того, я би сказав навіть, що це не замість НАТО. А от якщо якраз якщо ми її зробимо і вона в нас буде, то це дуже прискорить прийняття нас до НАТО. Бо в такому разі якраз єдиний спосіб контролювати, де і як ми цю ядерну зброю застосуємо, чи кому ми її раптом передамо, от єдиний спосіб взяти нас тоді під контроль, це буде якраз запросити нас до Альянсу.
Чому тоді українська влада відкидає зараз цю думку?
А хто вам сказав, що вона відкидає думку? Ми не знаємо, які думки у нашої влади. А наша публічна риторика, звичайно, ну, дивіться, не можна ні в якому разі публічно заявляти, що ми плануємо зробити ядерну зброю. От якщо ми навіть її плануємо, я тут можу тільки теоретизувати, тому що я не офіційна особа, я тут не залучений до ухвалення рішень. Але якщо уявити, що ми це плануємо, то ні в якому разі якраз про це не можна кричати. А в якийсь момент треба поставити світ перед фактом, коли ми зможемо сказати так, як держава Ізраїль, що ви знаєте позицію Ізраїля, що у Ізраїля немає ядерної зброї, але за необхідності він її застосує. От я дуже сподіваюся колись дожити до моменту, коли е, українські керівники зможуть сказати рівно те саме.
Ну, от, власне, Володимир Зеленський, те, про що ми почали з вами нашу розмову, в інтерв'ю для видання Sky News буквально нещодавно заговорив саме про молодь на фронт. І він заговорив про ось цю, ось про це бажання від наших партнерів і про ці розмови. Сказав про це, власне, прямо е, журналісту. І відзначив, що якщо ви хочете відправити молодь на фронт, якщо ви вимагаєте цього від України, то дайте зброю. От як ви оцінюєте з огляду на те, що е, нібито байденівська адміністрація зараз намагається надати нам все необхідне е, до кінця своєї каденції, чи змінилася ситуація з постачанням?
Вона змінилася, але вона змінилась вкрай ненадовго. Байденівська адміністрація дійсно намагається е, хоча б частково компенсувати е, свою бездіяльність попередні два з половиною роки. От е, були б вони такі розумні, як зараз, хоча б рік тому, тим більше два роки тому, якби вони давали нам те, що вони зараз, зараз нам насипають, якби вони нам це дали в двадцять другому році, е, ми б з вами взагалі зараз не говорили про війну, бо вона вже рік як закінчилася. На жаль, було як було. Дідусь Байден намалював собі в голові е, величезні жирні червоні лінії, які насправді ніде крім його голови ніколи не існували, але в його голові вони жили, тому він дуже обмежував нам постачання зброї. Він страшенно боявся ескалації, боявся ескалації набагато більше, ніж перемоги Росії. І взагалі він базово зайняв стратегію, це не перемогти Росію, а не дати Росії перемогти. Ну, коли ти базово виходиш з абсолютно помилкової хибної стратегії, абсолютно логічно, що ти далі робиш купу хибних кроків. І е, їхнє постачання нам, на жаль, визначалось саме цією хибною стратегією. От тільки зараз, коли вже, е, власне, демократи програли вибори і в нього лишились останні місяці при владі, от тоді він схаменувся, дав нам дозвіл на удари по Росії. Нам би цей дозвіл в двадцять другому, ще раз, ми б закінчили цю війну. Так от, е, дав нам дозвіл на удари е, по Росії, от е, почав насипати ту зброю, яку раніше ми ніяк не могли допроситися, е, намагається використати до останньої копійки всі ті гроші, які свого часу е, з великим, з великим, великим трудом він вибив у Конгреса. Але ми вже чудово розуміємо, що використати він їх всі встигне хіба що на папері. Тобто так, він швидше за все оголосить пакети допомоги на всі ці суми, До останньої копійки. Але ж проблема в тому, що від оголошення пакета до того, як зброя доїжджає і переходить нам в руки, проходить чималий час. І е, рівно двадцять першого січня, коли Трамп зайде е, в Білий дім, він може навіть ті пакети, які вже були оплачені і оголошені, просто в будь-який момент зупинити. Тому що постачання зброї – це дійсно прерогатива саме президента США. Ну тому е, з вдячністю беремо те, що він зараз встигне нам насипати, е, і готуємось воювати далі без американської допомоги. До речі, нічого катастрофічного я в цьому не бачу. Дійсно дуже неприємно, але я нагадаю, що ми починали цю війну взагалі без жодної західної допомоги. От, і от тільки коли навпаки ми самі показали, на що ми здатні, от тоді допомога підтягнулася. А зараз чогось я бачу в нашому суспільстві якусь таку, оцей е, погляд в бік Білого дому, от знаєте, як от кролика на удава. І оцю от страшну цифру двадцятого січня. Ну, ну come on, ну двадцятого січня зупиниться американська допомога. Ну, на цьому війна не зупиниться, і наше життя прямо в той момент не зупиниться. А от як ми воюватимемо далі, насправді залежить від нас.
На вашу думку, якщо раптом дійсно зупиниться американська допомога, Європа наскільки зможе нам закрити наші воєнні потреби?
Ну, я б казав про не раптом. От виходьте з того, що вона зупиниться. Якраз раптом вона може не зупинитись. Дива інколи бувають. Але базувати на диві свою стратегію я б дуже не радив. Ми вже один раз вірили в диво і дуже хотіли їсти шашлики. Заплатили дуже дорого. Тому давайте виходити з того, що вона зупиниться. Отже, європейська допомога при тому не зупиняється. Навпаки, якщо хоч щось корисне Трампушка і зробив, то це дещо розбудив стареньку Європу від летаргічного сну. Європа зрозуміла, що вона теж завтра може опинитися в нашому становищі. Не тільки в тому сенсі, що стати жертвою агресії, а що вона може опинитися поза ядерною парасолькою Штатів, що цю парасольку просто можуть взяти і скласти, і десь поставити собі в шафу. Що в Штатах теж, виявляється, дуже міняється політика, і завтра їм Європа може виявитися просто непотрібною, ну принаймні тій адміністрації, яка буде. От так от європейці схаменулись, вони дійсно прокинулись. Ясно, що наздогнати потужності оборонки, які демонтувались тридцять років, ну, швидко неможливо. Але в це вже вкладені величезні гроші, і от розкачка, що називається, пішла. Пішла стрімко. От, е, тому на європейців можемо сподіватися. Але в першу чергу я б казав, що нам треба сподіватися на себе. В нас є наша власна оборонна промисловість, е, потенціал якої ми дуже недовикористовуємо. От е, на, в нас є наші виробники, яких от зараз, коли ми з вами розмовляємо, в них половина виробничих потужностей простоює, бо їхню продукцію не викупають. Кажуть, грошей немає. Ну, come on, може просто неправильна розстановка пріоритетів? Може треба спершу всі е, викупити все, що тільки є, що може виробляти наша промисловість, а тільки ті гроші, які лишаться, далі розподіляти, ну, наприклад, на київський метрополітен, який зараз за чотирнадцять мільярдів гривень будують, і інші подібного роду речі, які, ну, можливо, можуть почекати до кінця війни.
Тому я вважаю, що ми самі, да, ми самі не зробимо зараз Петріот. Взагалі, до речі, зробимо, але, на жаль, не за рік. От ми не зробимо еф шістнадцять, можливо, навіть і ніколи. Але дуже багато що ми здатні робити. От історія успіху, наприклад, нашої САУ Богдана в цьому сенсі дуже показова. На момент початку вторгнення в нас був один прототип цієї гармати для заводських випробувань. Вона навіть ще випробування на той момент не пройшла. От, а наразі ми випускаємо вісімнадцять Богдан на місяць. Е, і це найвищий темп зараз у світі. Другий після нас французи, які випускають дванадцять Цезарів на місяць. Ну так вибачте, Цезар випускається з двотисячного року. От їм просто треба було збільшити, скажімо, кількість змін робочих, щоб вийти на дванадцять на місяць. Ми стартували два роки тому з одного екземпляру, зараз клепаємо в півтора рази більше, ніж французи. І це насправді потенціал нашої промисловості в більшості галузей. Да, деякі супертехнологічні речі дійсно нам в короткому часі недосяжні. Але більшість того, чим реально воює фронт, ми цілком здатні робити самі.
Ну, про ситуацію на фронті: триста човнів для перетину річки. Росія планує захопити Херсон. Про це пише видання Financial Times. Є небезпека зараз для Херсону, але вже деякі експерти говорять про це, що для Росії, про те, що для Росії це буде справжнім самогубством така спроба. Що вам відомо по ситуації на цей момент і чи дійсно?
Ну, на жаль, я не вважаю російських генералів е, такими ідіотами, як нам би хотілося. Я не думаю, що вони готують висадку в Херсон, от, бо це дійсно був би просто такий, ну, це було б, що називається, прикре самогубство. От, е, я думаю, що вони готують зовсім інше. Я думаю, що вони готують е, повну зачистку саме Дніпровських островів. Бо Дніпровські острови е, з осені двадцять другого року, з моменту, коли ми, власне, звільнили правобережну Херсонщину і місто Херсон, Херсонські острови перебували де-факто під нашим контролем. Да, там не було там якихось постійних опорників і тому подібного, бо їх виносила ворожа арта. Але це фактично території під контролем нашого спецназу, який там регулярно рейдує, який себе там почуває реально як вдома і так далі. От, ну, як колись, власне, в цих самих плавнях на наші предки козаки. Це ж ті самі дніпровські плавні, куди на чайках заходили козаки ховатися від там, яничарів, там, османів і так далі. Так от, наші козаки з двадцять другого року свої рідні плавні собі повернули. І я гадаю, що оця флотилія із трьохсот маленьких човників – це якраз для того, щоб спробувати таки зачистити і е, взяти під реальний контроль саме ті дніпровські плавні, е, от, припинити оцю нашу січ, <laughs> так мовити, лівобережну. Е, навряд чи росіяни все ж таки наважаться на висадку чогось більшого, ніж окремі диверсійні групи е, на правобережну Херсонщину.
А от, до речі, окремі диверсійні групи під шумок можуть спробувати закидати, і це саме по собі дуже прикро. Ну, а загалом це, в принципі, те, що вони взагалі на таке навіть намірились, це показник загальної ситуації на фронті, до якої ми з вами, саме ми з вами, український тил, догрались. Ми настільки не поповнюємо нашу армію, що в нас просто гострий дефіцит особового складу, і росіяни всюди по фронту промацують. А де ж наших захисників вже лишилось настільки мало, що можна спробувати перти вперед? І ну, от, власне, от є такий вираз, де тонко, там рветься. От вони весь час зараз промацують, де в нас тонко, і, на жаль, воно все тоньше і тоньше. Бо ну, от, ми наразі набираємо новобранців, яких, до речі, ще треба навчити. Але ми набираємо новобранців е, в півтора рази менше, аніж за цей самий час наші санітарні втрати. Тобто от вибуває з фронту три, умовно, бійця, а в цей самий час тільки ще навіть не на фронт, а в навчальний центр заходять два бійця. І тобто армія отак просто тане з кожним днем, і е, росіяни намагаються, звичайно, цим користуватися, і, на жаль, їм це вдається. А те, що ми догрались там до того, що вони погрожують Херсону, то, то таке, там більше погроз, чим реальності. Але те, що, наприклад, е, інше звільнене в той самий час місто е, Куп'янськ, на жаль, цілком буквально днями може стати першим українським містом, яке вдруге потрапить під окупацію. От ми ще поки не втратили жодне місто, яке тоді звільнили. А от, ну, Куп'янськ на межі, реально. От, ну, а з тих міст, які ніколи не були під окупацією, ну, ми ж всі чудово знаємо, яка ситуація в Кураховому, яка ситуація довкола Покровська. І е, єдина причина цього, от якщо в двадцять другому році в нас була купа народу і нам не було чим воювати, то зараз картина прямо протилежна. В нас є зброя, в нас є техніка, да, її хотілося б значно більше, але вона реально є. А от людей, щоб воювати навіть тою, яка є, на жаль, з кожним днем все менше. І е, тил странно саме саботує, провалює мобілізацію, а потім дивується, чому армія вичерпала ліміт див, чому армія е, раптом е, от відступає, чому фронт просідає. Чесно кажучи, я вважаю зараз дивом, е, знаючи, скільки в нас зараз людей на фронті, от е, я, чесно кажучи, вважаю дивом не те, що фронт просідає, а те, що він в жодному місті ще не прорваний і не посипався, те, що він все ж таки організовано відсувається все ближче і ближче до нас з вами. От, оце диво, і це диво мужності наших захисників та захисниць.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого стріму. Глядачам нагадаю, що зі мною на стрімі сьогодні був Євген Дикий, військовий експерт та ветеран антитерористичної операції.